25-ту річницю з дня проголошення незалежності України відзначили небувалим парадом на Хрещатику. Багато хто з учасників характеризує його як водночас найбільш значущий і найбільш емоційний.
На Хрещатику ветерани антитерористичної операції. Цей парадний розрахунок уособлює бойове братерство усіх видів і родів військ.
Варто наголосити, що в урочистих заходах до Дня Незалежності взяв участь президент Республіки Польща Анджей Дуда, який прибув з візитом до України. Урочисте святкування почалося з підняття стягу України прапороносною групою трьох родів військ. Далі зведений оркестр Збройних сил України виконав державний гімн, під час якого пролунав артилерійський салют із 10 залпів. Петро Порошенко виголосив промову, в якій сказав, цитую, «Що продемонструє цей парад? Суспільство побачить свою нову армію. За 2 роки створену майже з нуля. Суспільство переконається, що Збройні сили рік за роком міцніють, а безпека держави посилюється. І нарешті наш парад – це сигнал і ворогу. Українці серйозно готові й надалі боротися за свою незалежність».
Озираючись назад на понад 2 роки війни, можна впевнено стверджувати, що ворогу не вдалося реалізувати жодної стратегічної задачі. І він не зміг поставити Україну на коліна. За це і загинуло 2504 наших воїна. І ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за мирне майбутнє України. Окремо хотів би привітати зі святом Незалежності, і це дуже важливо, українських патріотів в анексованому Криму і на окупованому Донбасі. Дорогі мої, ми вас любимо, ми про вас пам'ятаємо і наполегливо боремося за ваше повернення в Україну. І наголошую, робимо це політико-дипломатичним шляхом, тому що думаємо про вас.
Першими столицею пройшли піші колони парадних розрахунків. Далі парад продовжила зведена механізована колона.
План розроблено українськими танкобудування конструкторського бюро імені Малишева 2, які знаходяться на
У параді взяли участь також і майбутні охоронці державності країни, зокрема, курсанти Національної академії Нацгвардії України.
За майже вікову історію в Національній академії підготовлено понад 50 тисяч юристів і правоохоронців. Парадний розрахунок очолює ректор академії, генерал поліції третього рангу Володимир Черній.
Глава держави вручив золоту зірку Героя України двом офіцерам Збройних сил України. Присвоїв військове звання генерал-майора Ігорю Гордійчуку, начальнику Київського військового ліцею імені Івана Богуна, та вручив бойові прапори командирам 18 військових частин, які беруть участь та відзначилися в бойових діях на сході України.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.